Так, приїхав до нас перший Touareg. Значить, проблема із блоком комфорту. Не робить задня ні ляда, ні стеклоподйомники, ні двері не відкриваються, ні задня дверка не відкривається. Одним словом, знаходиться він отам, під цією шторкою. Ми його зняли, віддали хлопцям перешити. Тим часом, поки займаємось, була ще помилка по ЄГРу. Фу, кажу по ЄГРу, по, по сажному. А де сажний? Заляли е, хімію для Д П Ф. Е, чекаємо. Це вона ніч простояла, зараз будемо доставати, витягувати, звідти промивати, потім включати, включати регенерації, робити заміну, одним словом, далі відзнімлю. Ось цей блок, кому цікаво, прошили, поставили. Добрий день, ось його, його цифри. Ми бачимо, освітлення працює. Задній. От, двері вже відчиняються, задній теж ляда відкривається. Не знаю, побачимо, як. Ага. Так, треба, треба з ключка попробувати. О, задня ляда теж відкривається. Так. Отлично. Це працює. Підсвітка працює, кнопочка. Закриваємо. Все, супер. Так, встановлюємо назад. Переробили ті шпильки, всі позігнивали, поставили болти. Все, ставимо назад, під'єднуємо патрубки, чіпляємо датчик противодавлення. Ну, коротше, таке. Так, цепили підпору, чіпили подушку. Щось у них тут було, видно, заміна. Погано прижали. Чіпляємо. Так, ще один захист.
Літає, блядь. Короче.
Ну це ненормально.
Пиздец. Да, я бачу. Я бачу, бачу.
Все.
Короче, блядь, заходить, блядь, більше, а виходить менше, блядь. Забитий дрантя, блядь.
Да.
Так, помили сажник. Е, все, регенерація включилася. Ошибка пропала, короче, е, побідили. Нормальок. Буде діло.